Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні я вам трішки розповім про якість запчастин. Чому буду розповідати? Тому що мені не сподобався коментар, там написали, що хтось там дивився якийсь ролик, сказали, що Віндзор це лайно, Кемберг це супер-пупер, там от там за 600 гривень. Так, там якийсь там набір, там то, там все. Що я вам хочу сказати, а не тільки сказати, а ще й показати, що те, що ви все читаєте, це дуже добре, те, що ви дивитесь, це дуже добре. Але якщо ви хоч трішки з цим стикаєтесь, тоді ви вже можете 100% там настоювати там і говорити, що те лайно, а те добре. Зараз я вам покажу різницю між Кемберг, те, що ви кажете, і Віндзором. І, на жаль, у мене немає циліндропоршневої трейзера, вони закінчилися дуже давно, і ще минулого року вони закінчилися. Циліндропоршнева трейзер у мене є лише на косу. І немає колінчастого вала на ну, також фірми Трейзер, але буде суть одна і та ж сама. Давайте зразу подивимось на циліндропоршневі на коси. Це все здвигаємо в сторінку. Отак от. Картоночку. Chickens. І беремо Windsor, Tracer, Кемберг. І розпаковуємо. Кемберг, Камберг, хто як каже, що ми маємо тут в комплекті? Ми маємо прокладку під гільзу, маємо під текстоліт, але раніше під текстоліт вони не ложили сюди, я не знаю чому. І було лише дві прокладки. Отак от. Ні, отак от було дві прокладки. Одна під гільзу і одна під карбюратор. Під текстоліт її не було. Можливо, ну, це нові вже пачки йдуть. Так. От, циліндропоршнева. Так от іде трейзер. Трейзер також я розпаковував. Іде під глушник, іде під гільзу, іде під карбюратор. Під текстоліта немає. Тут ще були гвинтики. Гвинтики я витягнув, тому що потрібні були для якогось там ремонту, не пам'ятаю вже. І циліндропоршнева Віндзор.
Віндзор чи Вінзор, хто як каже, так і каже. Без різниці, я гадаю, яка буде там на 40, на 44, на 36, але я взяв те, що в мене було. Віндзоровська на 40, Трейзер 40 і Камберг 44. Інших у мене не було. По комплектації це вже йшли вони нові, і вони йшли голі, без нічого. Ціна була така ж сама, як і повного комплекту. Там де йшов герметик і все інше. На жаль, тоді була великий попит на циліндропоршневі, і вони закінчилися, їх комплектували лише отак, от без нічого, без прокладуліків і без прокладок, без герметика, без гвинтиків і так далі, тому подібне. Але ціна була одна і та ж сама. Що тут в комплекті? Все-все-все, як то кажуть, звичайнісіньке. Кільця йдуть звичайнісінькі, але тут ВЗР напис. Напис ВЗР. І дивимось на гільзу. Отут все счухане лиття і написано, чи набито, чи написано, чи накрашено Віндзор. І от ми бачимо H169, і он там далі датулік виготовлення. Отак от ми маємо. Ну, тут маркування 45. Так, наступна це у нас Трейзер. В трейзері також все-все-все стандартне йде. От, счухане, написано Трейзер, і там немає. На деяких я бачив таке ж саме маркування лиття, як і тут було, але на даній гільзі цього немає. Ну і з цієї сторони 45 і сімірка стоїть. Що означає сімірка, я не знаю. Комплектація стандартна. Поршень, палець, кільця. Тут маркування HU на кільцях налаштовуйся. Маркування HU на поршневих кільцях. Беремо Кемберг. Камберг, Кемберг, Камберг. Комплектація також іде стандартна.
Гольчастий десь посипався, ладно, мать його так. 44 F і 5, десятка, я не знаю, що десятка. І от далі йде Камберг, також от воно витерте. Витерте і написано Камберг, он H172 і дата он виготовлення. Так що, якось так. Про якість. Якість у них, грубо кажучи, однакова іде. Лише нюанс в тому, що ви хочете, щоб лежало там в комплекті. На деяких сайтах там показується, що там є в комплекті, на деяких лише там лежить циліндропоршнева група, там поршень, кільця, палець, там стопори, це якби стандартна ситуація. По ціні, ну, я вас не можу зорієнтувати, що як, ну, то ви вже дивіться там на інтернет-ресурсах, але є такий інтернет-ресурс, де я дивився ціни, то я був реально в шоці. І ще про Кемберг скажу, що там кажуть, кільця там якісні, йдуть там по принципу АІПа. Ну, чесно скажу, ну, звичайнісінькі кільця, але вони білі. Вони без маркування, без ніякого. Але вони, ну, звідси вони, як то кажуть, білесенькі, звідси вони більш такі матові. Такі сіренькі. Ну, як то кажуть, кільця як кільця. Я, ну, не кажу, що вони там гарні або не гарні. Ну, самі-самі-самі-самі звичайнісінькі кільця. Ну, деяка була. Отак от, мабуть, було. Чи отак воно було? Без різниці. Тобто якість у них однакова. Лише в залежності, де ви її придбали і за яку ціну. Якщо ви придбали там за 1000 гривень, ну це по прикладу, і хтось вам там напарив, що це буде сама-сама ідеальна, тому що там інша коштує там 999. Ну, то можливо, воно і так. Можливо. Так. Переходимо до циліндропоршневих на бензопилку. То були бензокоси, це бензопилка. Комплект Кемберг, чесно скажу, я не знаю, скільки він коштує. Моніторте по своїм там постачальникам, сайтам. <clears throat> Комплект Кемберг, потім іде Windsor Metal Box і Windsor картонний бокс. Картонний і металевий бокс розрізняються лише цінник, там різниця в 50 гривень, металевий дорожче на 50 гривень. Все, що лежить в пачці, все йде однаковісіньке.
Отак от. Дістаємо камберга чи кемберга. Кільця йдуть такі ж самі, як і на косах, ну, в смислі план такий самий білесенький, без ніяких там маркувань, нарікань. Комплектація стандартна, поршень, кільця, палець, стопори, гольчастий підшипник. Видно аж 159 маркування, потім 52 гільза, це формовка, і от камберг. От ми бачимо також, якщо придивитися, тобто на сайтах ви цього не побачите, якщо придивитися тут, то всі гільзи почухані, а потім вже наноситься якесь маркування фірми. Ну, можливо, оці не дуже видно. Ну, тут от на вінзорі видно гарненько. Чи налаштується камера? То вони почухані дебело, наче, ну, там, болгаркою там, чи шліфмашинкою щухали маркування і нанесли своє. І це, до речі, на кожній гільзі. Тобто, ну, отак от це була Камберг. Потім Вінзор. Вінзор, комплектація стандартна. Далі я розбирати вже нічого не буду. Лише тут зверху. Це був Metal Box. Тепер дивіться, як Вінзор виконаний. Це вже нова партія. Раніше на них також було щухане і написано. Тут вже все, як то кажуть, лиття. Тобто це цілісне лиття разом з гільзою. Збоку нема ніяких там маркувань, ні 52, ні 58, ні 43, зовсім нічого, лише Вінзор є. І все. Комплектація також там стандартна, поршень, палець. От іде свічка. Свічка, чесно скажу, лайно, герметик я не користувався. Також він мені не подобається, я замазюкав двері в майстерні щілини. Потім іде прокладка під гільзу, прокладка під глушник і прокладка між патрубком і гільзою, і позиційні шайби. Гвинтиків тут немає комплектації. Потім йде бумажняний бокс, комплектація та ж сама, все те ж саме, позиційні шайби. І також іде вже, ну, щухувати також не дуже хочеться.
Але тут також от воно лиття. Тобто йде форма, і в формі вже закладено оце ось Віндзор. І тоді аж після цього виливається гільза. <coughs> Що із цього всього, як то кажуть, можна сказати про циліндропоршневі групи? Тут іде лише прокладка під патрубок і під гільзу. Все, більш нема нічого. По цінникам ви вже дивіться, хто там за скільки, як там продає. По Віндзору хочу сказати, там різниця лише там до 50 гривень між металевим боксом і отаким бумажняненьким. Але був час, коли бумажняненькі закончились і лишились лише металеві. Я купував лише металеві. Так, всі в сторінку. Ліземо до колінчастих валів. Є у мене лише віндзоровський і є лише камберговський. На всіх іде, як то кажуть, професіонал. Тобто професіональний або, ну, це типу прошка. А, так, от воно. Про. Камберг. Колінвал Про. І тут Віндзор, Колінвал Про. Що ми маємо в цих пачках? Одна пачка. Ну, в Кемберга, як то кажуть, занадто здоровенна пачка, і можна було її зробити трішечки меншою, щоб не платити, як то кажуть, за оцей об'єм. Дістаємо. Що у нас у Віндзорі є? У Віндзорі є у нас колінчастий вал, трішки мазючки і гольчастий підшипник пальця або верхній шатуна. Що ми маємо в Камберга? В Камберга ми, грубо кажучи, не маємо нічого. Але, ну, це не означає, що якщо сюди поклали гольчастий, то там виходить, як то кажуть, там здорожчання ціни, або там якість краща, або іще щось. Ні. Доп. Комплектація не означає, що запчастина сама якісна. В першу чергу ви повинні вибирати безпосередньо запчастину без оцих доп. Послуг. Але оці доп. Послуги, як у Віндзорі, я не рекламую, я не говорю, що там Віндзор там найкращий там, чи ще щось. Просто у Віндзорі вже все-все-все те, що потрібно, воно лежить. Навіть оці позиційні шайби. В Кемберга в позиційних шайб окремо немає. Я не знаю, чому так, але їх в них немає.
Так, переходимо далі до колінчастих валів. Прошка і прошка. На вид, як то кажуть, звичайнісінький і не взнаєш, де який. Де той, а де той, нічого не взнаєш. Маркування. Дивимось на маркування. HH 43, 43, крапка, крапка. І дивимось на щоки їхні. Ну, можна на щоки зразу не дивитись, але ми вже сказали про щоки. Вінзор Pro намалювали гарно, дуже гарно. Камберг намалювали верх ногами. Ну, в принципі, як була можливість, а можливо вони вважають, що отак от правильно, Вінзор вважає отак правильно напис, а Камберг вважає, що отак от напис буде більш правильно. Шатун, верх, сам верх шатуна. Дюрдочки, дюрдочки, це, як то кажуть, для покращення самого змащування, щоб краще змащувався гольчастий верхній шатуна. Ну, або пальця, як то кажуть. Все іде ідентичне. Синюшність, от вона, синюшність, і тут синюшність, це після обробки. Ну, і тут, звісно, і тут, звісно. Тобто різниця виходить лише в ціннику, скільки коштує Камберг і скільки коштує Вінзор. Я ж іще раз повторюсь, я не кажу, що там щось там краще за інше. Це вже ваш, суто ваш вибір в першу чергу, в іншу чергу, в залежності, з ким ви співпрацюєте. Якщо ви співпрацюєте, там, вам подобається фірма Windsor, то це дуже добре, але не потрібно ображати інші фірми, там, ну, ті, що тут представлені, це Трейзер і представлений Камберг. Не потрібно. То так само, якщо вам подобається Трейзер, то не потрібно ображати ці інші фірми. Вони, оці всі три, чому три? Тому що це йдуть, ну, грубо кажучи, самі основні. Сабер вже не йде в цю лінійку, тому що Сабер викупили, зараз він являється Трейзером, і Сабер, грубо кажучи, там розпродають там залишки, які лишилися. Тобто Сабера вже, грубо кажучи, такої фірми, ну, чи не існує, чи що, ну точно я вам сказати не можу. Зараз ця фірма вже називається по-другому, і випускає вона трейзери, арчери, трейзер, арчер і ще там щось.
І ще щось. Так, от у них там три лінійки є. Суть в чому? Суть в тому, що я вважаю, це суто моя думка, я не знаю, як воно правильно, там, тому що ви щас наслухаєтесь, там, почнете там писати, комусь там розказувати, там нав'язувати, що там то, там все. Що я хочу сказати, яка моя думка? Моя думка — це те, що йде один завод, лише один завод. Судячи з цих трьох фірм, йде один завод, і на цей завод надходять різні заявки по виробництву запчастин. І кожен робить під своїм ім'ям. Віндзор робить під своїм, але раніше він робив так. Зараз все трішечки там стало по-іншому. Тобто з завода от ви виготовили колінвал, і от там на лазері написали там Windsor Pro для Віндзора, для Камберга написали Камберг. Камберг просто без Pro. Для Трейзера, ну не знаю, я давно колінвали у Трейзера не замовляв, можливо, вже на Трейзері пишеться. Чому я думаю, що одне і те ж саме? Тому що, судячи по Віндзору, от Віндзор і Камберг, от Камберг счухана, от напис тут був, або якесь маркування щухане, можливо, вони ще для якоїсь фірми робили, або форма йде одна. От, оце і от Віндзор. Тобто кожна фірма вже щухала своє, або для кожної фірми пощухували і понаписували там Віндзор, Камберг, Трейзер і так далі, тому подібне. Тобто, що я хочу сказати, що я вважаю, що якість у них однакова, лише різниця в ціннику і в тому, що лежить там в самій пачці. Тобто, якщо ви берете безпосередньо циліндропоршневу групу, циліндропоршнева група не доукомплектована, тобто немає там якоїсь прокладульки, як на Камбергі раніше не лежала прокладка між текстолітом і гільзою, то потрібно цю прокладку докуповувати окремо. На Віндзорі цю всю штуку, як то кажуть, трішечки покращили, та там вже лежать ті прокладки. По цінам, ну я ж кажу, я вас не зорієнтую, ви вже, як то кажуть, вирішуйте самі для себе, що для вас краще купувати. Про колінвали трішечки добавлю, що В принципі, якість у них однакова. Головне, щоб вони не були криві. Тобто головне, щоб у вас був зв'язок з продавцем. Якщо ви монтуєте сам колінчастий вал, ви просто картер притягуєте, не зажимаєте дуже-дуже і провертаєте сам колінчастий вал. Якщо у вас биття немає, тоді ви вже ті гвинтики, ті, що насадили, скручуєте, проклеюєте, протягуєте картер і тоді аж збираєте далі вашу техніку. Якщо він кривий, то вам потрібно мати або добрий, як то кажуть, зв'язок, або нормальне відношення з продавцем, який вам поміняє той колінчастий вал. Тому що раніше, та й зараз ноунеймовські колінвали, а можна навіть потрапити на фірму, я не буду розповідати, з якої фірми, але тих фірм багато, які поставляли криві колінвали. Я навіть знімав відео і відправляв безпосередньо на фірму, тому що мені не вірили, що вони криві. І ще раз скажу вам, що якість у них однакова. Тобто різниця лише, грубо кажучи, ну не знаю, в ціннику, хоча що цінник Камберга, що цінник Трейзера, що цінник Віндзора, в принципі, вони якби йдуть однакові. Однакові і все. По Віндзору добавлю, що раніше циліндропоршневі групи були також отакі от писані. Отакі от писані Віндзор. В нових уже поставках іде отак от вже безпосередньо в самій формі для відливання гільзи вже закладено оце Віндзор. Тобто, можливо, вони там доплатили або відкрили якийсь там свій заводик, або для них уже безпосередньо на тому самому заводі вже роблять уже без цього щухування і написів. Так що, ну, я гадаю, я відповів на ваше питання, що як іде. По всім іншим запчастинам також там є куча нюансів. Цього всього, як то кажуть, не розповіси, не вистачить часу. Тому що, наприклад, є там, трішечки от скажу, дістанемо, отак, дістанемо камберговський Масляний насос і масляну шестерню. Маслонасос іде стандартний, ну, стандартний, якби там є свої написи, без ніяких нюансів. Так. І масляна шестерня. От, тут воно йде в парі в одній запаєчці. Якщо ви ставите масляний насос і міняєте масляну шестерню, то ви дуже-дуже здивуєтесь, коли вдягнете гольчастий підшипник, зірочку і зажмете зчеплення. Коли ви зажмете зчеплення, ви трішечки охрінієте. А чому? Тому що масляна шестерня йде вища за стандарт і зажимає. Тобто вона зчепленням зажимає безпосередньо зірочку. І зірочка вже без вільного ходу і вже крутиться разом з колінчастим валом. Масляні шестерні я встановлюю лише трейзеровські. Трейзеровські мені подобаються. Вінзеровські мені не подобаються, трейзеровські мені подобаються. Так що так от. Про запчастини, чесно скажу, можна говорити ну дуже-дуже довго і всього цього не розповіси. Так що ви вже самі вирішуєте, які вам більше запчастини до вподоби. І чесно скажу, цей ролик не проплачений. Мені ніхто не заплатив там ні Віндзор, ні Кемберг, ні Трейзер. Я просто розповідаю так, як воно є. Це вже, як то кажуть, іде для тих, хто слухає. Тому що зазвичай по статистиці там 4 хвилини те, що, як то кажуть, дивляться глядачі, підписники і так далі, тому подібне. Так що так, дякую всім за увагу. Я гадаю, що вам було цікаво, ну, можливо, не знаю точно. Що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.